Мені дванадцять років. Я обожнюю в'язати гачком різні речі. Але дідусь мені каже, що в'язати в неділю – це гріх. А я не розумію, чому це гріх. Можете, будь ласка, пояснити, чи це є гріхом, а якщо так, то чому саме? Питала маму, але вона не знає теж. Чи можна, чи ні? Дуже дякую. Дякую за питання. Напевно, до повноліття треба дорослих слухатися. Це річ є така базова, якщо тут мене питається дівчинка, якій дванадцять років, то це, це звісно, важливо. Якщо йдеться про якесь хобі, в тому числі в'язання гачком, то слід розуміти, що колись в доіндустріальну епоху, коли люди носили те, що самі шили, і те, що самі руками робили, тому будь-яке рукоділля в неділю заборонялося, тому що це була робота. А працювати в неділю грішно, працювати в неділю грішно. Але останніх вже років, скільки там, сто п'ятдесят більше, ми маємо індустріальну революцію, люди вже не носять того, що самі шили. Ну, от я цього піджака не шив. І нічого іншого того, що ношу на собі, я не шив. Для нас такі елементи рукодільні, як вишиванка, є радше чимось таким винятковим і святковим, тому що виготовлення такої вишиванки займає дуже багато годин часу людської роботи. І, відповідно, такі речі набагато дорожчі, ніж ті речі, які робляться десь там на машинках, на фабриках, теж з участю людини, ну але все-таки машинами. Більшою чи меншою мірою, в залежності від е, товару. Так само і в'язальні речі, ті речі, які в'яжуться на сьогодні, всі там шапки, шарфи, шкарпетки і так далі, і так далі, вони теж великою мірою робляться машинами в промислових масштабах, розмірах. Тому, коли сьогодні людина щось робить, рукоділить, наприклад, там у мене питалися про вишивання бісером, чи там вишиває крючком, чи там буде хрестиком вишивати, чи ще щось там інакше руками робити, то це все-таки хобі, це все-таки відпочинок від основної роботи. Ну, яку роботу може мати дванадцятилітня дівчинка? Ну, хоча б навчання. Якби, наприклад, не знаю, там, батьки змушували в'язати крючком для того, щоб оплатити комунальні рахунки і для того, щоб оплачувати все і таким чином заробляти, то так, цього не можна би було робити. Натомість, якщо це робиться як хобі, якщо це робиться не на продаж, якщо це робиться для душі, для відпочинку, то ні в цьому нічого поганого немає, грішного в цьому немає. Колись був інший час. Колись, наприклад, теж казали, що от не можна голову в неділю мити. Але чому не можна було мити в неділю голову? Ну, не для того, щоб бути брудним, а тому, що буквально ще до нещодавна для того, щоб помити голову, потрібно було воду наносити, воду розігріти, тобто дрова наносити, напалити. І погодьтеся, що це досить багато різних фізичних праць виконувалося для того, щоб помити всього-навсього голову. Сьогодні, якщо стоїть тент, якщо людина має гарячу воду в крані, ну то немає ніякої проблеми від того, що ви там, я не знаю, за десять чи там скільки ви голову миєте хвилин, помиєте голову.
Не буде тут особливого порушення Дня Господнього. Так, тоді для цього треба було витратити кілька годин. Ну, сьогодні кілька хвилин. Різниця є? Різниця є. Не знаю, чи пояснив, якщо пояснив, то слава Богу. Головне, щоб в неділю був час на молитву, на те, щоб піти на Божу службу, на те, щоб побути зі своєю сім'єю, на те, щоб був час на якесь хобі. Ну, для когось це, не знаю, там теніс, для когось хокей, для когось бігання, для когось довше погуляти з собакою. Ну, з собакою треба кожен день гуляти, але от неділю довше, наприклад. Якщо в людини буде час на, ну, на якийсь такий відпочинок. Так що це важливо. Бажаю здоров'ячка, доброго настрою і мати чим зайнятися в неділю. Дуже важливо в неділю просто весь цей день не пробомкати. <laughs> Хоча відпочинок може мати дуже різні формати і вигляди. Але якщо в когось є якесь хобі, наприклад, малювання, в'язання, вишивання, ще щось таке, ці творчі речі є прекрасними. Так що вельми хвалю за творчу роботу. Сам колись, наприклад, як в'язати десь ми там на праці в школі проходили, натомість на гурток макраме ходив, щось ми там якісь для риночок, якісь штучки зв'язували, потім ще там щось зв'язували, якісь речі. Так що це дуже творча і цікава робота. Хвалю.